Відтепер мешканці міста матимуть можливість брати участь у відродженні мікрорайонів. Абсолютно кожен конотопчанин може внести будь-яку пропозицію, будь-яку ідею. Нарада з цього приводу, де все було детальніше роз'яснено, відбулася у міській раді.
Сьогодні відбулися установчі збори, такі інформаційні. Тема даних зборів – це проект громадського бюджету. Обговорюється, що означає проект громадського бюджету. Проект громадського бюджету означає пряме, пряме народовладдя, тобто якраз та децентралізація, про яку говорить наша влада в Києві. В результаті неодноразових таких зборів буде визначена певна сума коштів, які будуть надаватися безпосередньо громаді. Що мається на увазі? Це не та сума коштів, якою, по якій рішення буде приймати безпосередньо громада міста шляхом голосування або як на інтернет-ресурсах, або як і шляхом прямого голосування вже на місці. Всі ці моменти по специфіки голосування, по порядку голосування і так далі якраз і будуть обговорюватись на даних засіданнях, зборах, на яких були сьогодні присутні так депутати, члени виконкому, а також я як заступник міського голови.
Певна сума вже коштів виділена на реалізацію проєктів.
Дивіться, певної суми коштів зараз немає, але в результаті вже сьогоднішніх обговорень орієнтовно це буде десь близько двохсот тисяч. Також в результаті наступних зборів буде визначена гранична сума для кожного із проєктів.
Як часто ці збори будуть проводитися?
Збори плануємо, це на сьогодні перші установчі збори, також ми плануємо на наступній неділі збори провести. Якщо на наступних зборах не будуть з'ясовані всі питання, будуть якісь дискусивні моменти, то доведеться провести ще одні збори. Але є надія на те, що на наступних зборах, тобто на наступній неділі, вже будуть узгоджені всі питання, і дана програма вступить вже на процес реалізації.
Поки, наскільки мені відомо, тільки два райони, де буде реалізовуватися цей проєкт.
Так, дивіться, планувалося два райони, але в результаті даного засідання і членами, членами комісії було запропоновано внести все місто, то дійсно, щоб не обмежувати, не робити якусь дискримінацію серед районів, мікрорайонів міста, було прийнято рішення, щоб все місто приймало участь в даній програмі.
Проєкти можуть бути абсолютно різні.
Абсолютно різні, але ж знову ж таки на наступних зборах ми плануємо вже визначитись із градацією пріоритетності проєктів за напрямками.
Тобто, я так розумію, будь-який мешканець міста може подати свою ідею і є шанс, що вона буде реалізована.
Так, абсолютно будь-який мешканець міста може надати свій, свій проєкт по тому чи іншому напрямку. Він буде розглянутий спочатку комісією, потім профільними розпорядниками коштів, І потім вже буде прийнято рішення по тому чи іншому проєкту, чи виноситься воно на голосування, чи не виноситься.
І ще останнє питання. Скажіть, чому вирішило місто працювати за такою схемою? Є вже гарні приклади реалізації цих проєктів в інших містах?
Є в інших містах України, є також за кордоном, але знову ж таки це є ну, пілотні проєкти, як і в Україні. Ну, за кордоном це практикується, але щодо України, то це є пілотними проєктами в інших містах. Ми також приєдналися до даних ініціатив. Сподіваємось, що в нас вийде якнайкраще, і ми покажемо гарний приклад для інших міст, як нашої області, так і всієї України.
Ми зараз знаходимося в залі засідань міської ради, де представники Конотопського студентського парламенту готують скриньки для всеукраїнської акції благодійного фонду «Серце до серця». Ця акція має на меті допомагати хворим дітям. Потім ці скриньки будуть розміщені в закладах торгівлі, культури, освіти нашого міста. Подібні акції проводяться по всіх містах України.
В нашому місті стартує одинадцята всеукраїнська акція «Від серця до серця», що має цьогоріч назву «Врятує життя дитини». Наше місто вже сім років поспіль приймає в ній участь, і координатором цієї акції є громадська організація «Молодіжний актив Конотопщини», Конотопський студентський парламент та відділ у справах молоді. В рамках цієї акції наше місто отримує скриньки з області, ми їх збираємо і розповсюджуємо по місту. Ті, хто будуть класти кошти у скриньку, будуть отримувати натомість таке сердечко, яке є емблемою акції. Стосовно цього вона називає, має назву «Серце до серця». Цьогоріч акція має на меті збір коштів для придбання реанімаційного обладнання в обласну дитячу лікарню. Акція проходить в один і той же час по всій нашій країні. Кожна область збирає на своїх теренах, на своїй території кошти в свою обласну лікарню. Чим більшу суму наша область зможе зібрати, тим більше обладнання ми зможемо придбати в дитячу обласну лікарню. Тим більше маленьких сердець матимуть змогу одужати і взагалі жити.
Багато студентів, які тут присутні, і раніше брали участь у подібного роду акціях. Говорять, що роблять це залюбки, адже зазвичай суспільство гарно сприймає благодійні ідеї.
Тому що студентський парламент повинен допомагати дітям.
Я вважаю, що кожен повинен долучатися до таких акцій, тому що ми маємо рятувати життя дітей.
Хто, як не молодь, повинні допомагати дітям та всім людям.
Раніше ти долучалася вже до якихось благодійних заходів?
Так, бувало.
Які відчуття після цього?
Ну, зробили користь, і людям стало краще, може, від нас, що ми допомогли їм.
Я вважаю, що це дуже такі заходи, які, ну, дуже потрібні для, для нашого города, именно для всіх людей, тому що ми допомагаємо людям, ми підтримуємо їх.
Шановні телеглядачі, якщо ви бажаєте зробити добру справу, то ця акція якраз саме для цього. Вона буде тривати з четвертого по двадцять четверте квітня. В останній день проведення акції біля кінотеатру «Мир» буде урочистий концерт, під час якого і буде оголошена зібрана сума коштів.
Канікули вже закінчилися, і діти продовжили навчання у школах. Але якщо на канікулах діти відпочивали та знаходили нове хобі, як це, власне, ми і висвітлювали у своїх новинах, то вчителі підвищували рівень своєї кваліфікації. Скажіть, яким чином вчителі підвищували професійний рівень своєї майстерності?
Атестаційною комісією відділу освіти відповідно до перспективного плану цього року атестовано на відповідність та присвоєння кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії, присвоєння та відповідність педагогічних звань вчитель-методист і старший вчитель і вихователь-методист дев'яносто одну особу. Серед них двадцять два керівники. Е, Атестаційна комісія відділу освіти відзначає відповідальне ставлення до атестації керівників навчальних закладів, які виявили правове розуміння своїх посадових обов'язків, відповідальність, перспективу розвитку навчального закладу. У рамках атестації цього року міським методичним кабінетом було проведено фестиваль передового педагогічного досвіду «Атестація, досвід, результат, успіх». В рамках цього фестивалю було проведено мультимедійну презентацію досвіду роботи вчителів, які атестувалися на присвоєння педагогічних звань, та виставку матеріалів передового педагогічного досвіду. Хочу подякувати вчителів, які, маючи педагогічні звання, очолюють різні форми методичної роботи, друкують свої наробки у періодичних виданнях, у фахових журналах, а також готують методичні посібники, методичні рекомендації для своїх колег та молодих вчителів. Серед них особливо хочеться відмітити Юрченко Оксану Михайлівну, вчителя початкових класів спеціалізованої школи номер три, Юнак Ліану Анатоліївну, вчителя англійської мови, Грамажору Ніну Василівну, вчителя історії загальноосвітньої школи номер тринадцять, Хвалевську Світлану Адамівну, вчителя трудового навчання загальноосвітньої школи номер сім, Шкуть Олену В'ячеславівну, викладача образотворчого мистецтва дитячої художньої школи, а також вихователів дитячих навчальних закладів, які підготували відповідні матеріали для виставки передового педагогічного досвіду. Особливо серед них відмічаю Гноєву Тетяну Павлівну, вихователя дошкільного навчального закладу номер один «Орлятко». Хочу побажати всім педагогічним працівникам нести високо звання педагога Конотопа. Хочу побажати творчості, ініціативи, ну і міцного здоров'я, звичайно, для того, щоб здійснювати всі свої плани, які вони намітили на майбутнє.
А зараз поговоримо про погоду. Яким буде другий місяць весни, ми, як завжди, запитаємо у Конотопської метеостанції. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чим порадує нас погода?
Добрий день. Ну, як ви бачите, нарешті весна прийшла і в наше місто. От, і знову ж таки, для того, щоб охарактеризувати погоду, яка буде в нас найближчі дні, е, хотілося б повернутися трішки назад. Е, березень місяць, який нещодавно закінчився, виявився вищим за е, звичайну температуру майже на чотири градуси, але е, в основному це ми завдячуємо першій декаді місяця, яка виявилася найтеплішою. В другій, третій декаді температурні показники були значно нижчі, ніж ми очікували. Взагалі весна в цьому році дуже рано заявила про свої права. Перехід середньодобової температури повітря через нуль градусів бік підвищення відбувся ще двадцять восьмого січня, але заявивши про свої права, весна дуже довго не хотіла в них вступати. І от нарешті ми дочекалися справжньої весняної погоди, і в найближчі дні також ми очікуємо, що температурний режим буде поступово зростати. На найближчу добу ми очікуємо, що вночі буде від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти, на сьоме число вночі від одного до шести градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, а на восьме, дев'яте і десяте число вночі буде від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень навіть при такому гарному весняному сонечку ми очікуємо, що температура може перевищити і двадцять градусів. Всі ці дні буде переважати південний і південно-східний вітер, десь сім-дванадцять метрів на секунду, помірний вітер. Опади ми очікуємо, що вони ймовірні сьомого числа, в деяких місцях навіть може прогриміти і гроза. А з понеділка попередньо відбудеться певне зниження температурного режиму, але не дуже суттєве. Вночі знову ж таки буде від чотирьох до дев'яти градусів тепла, а вдень десь чотирнадцять-шістнадцять градусів. Тобто, дійсно, ми можемо вже радіти тій погоді, тій, тим температурам, які прийшли в наше місто.
Запитавши у вас про погоду, ми б ще хотіли й запитати про ваші трудові будні. Яким саме чином ви визначаєте погоду? Ось зараз ми знаходимося біля різних метеорологічних приладів, розкажіть про них дещо.
Ну, в принципі, ми не визначаємо прогноз погоди. Це завдання інших організацій Гідрометслужби України, прогностичних центрів, які знаходяться в найбільших обласних центрах, в Києві, Гідрометцентр України. А наше завдання – надавати їм якісну і оперативну інформацію. Кожні три години працівники нашої, нашої станції знімають відліки температури повітря, температури на поверхні ґрунту, визначають швидкість напрямок вітру, атмосферний тиск, хмарність, явища атмосферні, якщо вони є, і передають до цих прогностичних центрів, які вже потім їх оброблюють разом з даними інших метеорологічних станцій. І вже ми отримаємо той прогноз погоди, який ми звикли чути там по радіо чи по телебаченню. Це одна частина нашої роботи. Друга частина полягає в тому, що наша станція є єдиною в Сумській області і лише однією з тринадцяти на Україну, яка має повний спектр актинометричних спостережень, тобто спостережень за активністю сонця, за сонячними, сонячним теплом, яке надходить до земної поверхні. І наступна частина нашої роботи полягає в спостереженнях за умовами розвитку сільськогосподарських культур. На полях господарств, які оточують Конотоп, Конотопського району, ми спостерігаємо, які ж умови розвитку, які небезпечні, можливо, агрометеорологічні явища спостерігаються для того, щоб отримати, знову ж таки, до, якісний агрометеорологічний прогноз про ту урожайність, яку ми очікуємо в тому чи іншому сільськогосподарському році.
Завтра відзначається велике християнське свято Благовіщення. В народі говорять, що цього дня і дівчина коси не чеше, і птаха гнізда не в'є. Що собою являє свято Благовіщення, що воно означає, ми прийшли дізнаватися до собору Різдва Пресвятої Богородиці. Ми з вами сьогодні зустрічаємося напередодні великого християнського свята Благовіщення. Розкажіть нам детальніше про це свято, що воно означає, що собою представляє і які звичаї на нього є.
Добрий день, дорога громада, шановні наші брати і сестри. Зараз Свята Православна Церква буде відзначати велике дванадесяте свято Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Це є одне з дванадесятих свят, одне з великих свят. Також це свято святі отці називають третім між усіма святами. Ми знаємо, що найбільше свято – це є свято Воскресіння Христове, друге свято – це є Різдво Христове, і саме третє свято – це є Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Саме свято почало відзначатися кінець четвертого століття, початок п'ятого, бо саме в цей час вже почала церква відзначати Різдво Христове. І ми знаємо, що саме Різдво Христове ми вшановуємо сьомого січня, і того дев'ять місяців церква взяла назад, і це вийшло сьомого квітня, яке відзначає Східна церква. Східна – це тобто православна церква, а ми знаємо, що ще в нас є і західний стиль, це Західна церква, яка відзначає по григоріанському календарю двадцять п'ятого березня, а ми з вами по юліанському календарю це свято вшановуємо. Це свято дуже гарно розкриває нам один з чотирьох євангелистів, євангелист Лука. Якщо, з вашого дозволу, я дуже його хотів би зачитати в це Євангеліє.
Від Луки Святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. У ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, щоб то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш у утробі, і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія сказала ангелу: «Як же це станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ось ми з вами почули гарне розповідь від євангелиста Луки. І дійсно на цьому місці, де Архангел Гавриїл був з'явився Діві Марії, сповістив цю благовість, саме свято від чого бере назву? Від благої вісті. І тому воно має назву Благовіщення. Зараз стоїть величний храм на цьому місці, де люди приходять, вшановують Пречисту Діву Марію. Саме свято, дорогі, навчає нас бути дійсно покірними дітьми Божими. Зверніть увагу на слова: «Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм». Тобто і ми усі з вами є діти Божі, і ми повинні що робити? Виконувати заповіді Божі. Господь з нас нічого неймовірного не вимагає. Так само, як і не вимагалося від діви. Розумієте, він не казав: о, ти будеш жінкою. А він, а вона сказала: я раба Господня, нехай буде за твоїм словом. Так само і ми з вами повинні все сприймати, бо на все є воля Божа.
Дійсно, багато пов'язано традицій з цим святом. О, на жаль, багато пов'язано також з такими, знаєте, народними звичаями. І коли ми, священники, не повинні сприймати язичництво із християнством поєднувати. Але дуже воно шанується в нашому українському народі, це свято, і люди в цей день намагаються не працювати. І одна з таких народних є е, мудростів, що дівчина косу не чеше, а пташка гніздо не в'яже в цей день. Це знову звідки ця мудрість взялася, розумієте, від людей. Бо дійсно люди вважали, що це одне свято, яке має початок інших свят. Якщо би не було Благовіщення, то б і не було Різдва. Розумієте, це свято, яке дає іншим святам початок. І саме так само і та Пасха, розумієте. І ще раз, таке є народне повір'я, що яке буде погода на Благовіщення, така буде погода і на Пасху. Але це все народне, а ми з вами повинні в цей день прийти до храму, де возвеличити Пречисту Діву Марію тими словами, якими возвеличив Архангел Гавриїл. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. То нехай ці слова завжди будуть у наших помислах, бо саме ми їх промовляємо кожний ранок і кожний вечір, прославляючи Пречисту Діву Марію. Нехай Пречиста Діва Марія опікується нами, нашою громадою, нашим суспільством і принесе в кожну сім'ю мир, спокій і любов християнську.
Наступного тижня ми також зустрінемося з настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці та поговоримо про таїнство соборування. А взагалі отець Павло буде кожного тижня розповідати про свята та звичаї у період Великого посту та Великодня.